Долучаю до нашого діалогу Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас рада вітати.
Так, доброго дня.
У відповідь Китай сказав про те, що він так само задирає цю стелю мит, так, буде тримати планку. І більше того, звертається до країн Європейського Союзу з тим, щоб вони, мовляв, об'єдналися проти неправомірних мір, неправомірної поведінки, моделі поведінки Сполучених Штатів Америки. Як гадаєте, чи не штовхають в обійми Китаю свого ворога номер один цією митною тарифною політикою американці, Європейський Союз до Китаю?
Відповім як економіст за першою освітою. Скажу, що в дійсності зараз відбувається. Зараз Сполучені Штати Америки готуються до війни з Китаєм. І тому намагаються зараз, ну, їхня стратегія полягає в максимальній реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки, тому що вони втратили дуже багато промисловості, яка була перенесена в інші країни. І промисловість легко втратити, але досить важко відновлювати, особливо якщо говорити про високотехнологічні галузі і так далі. На це потребує часу. І тому вся логіка, особливо яка стосується Китаю, полягає в тому, що вони визначили для себе головного ворога. Це не політика Трампа, вона є спадковою. З самого початку, коли Трамп запровадив мита, коли ще був президентом, Байден їх не скасував. Більш того, друга хвиля підняття мит була якраз при Байдені, коли він ще був президентом. І зараз йде війна за промисловість. Так, чому? Тому що у майбутньому конфлікті, який, скоріш за все, неминучий саме з Китаєм, без промисловості, як виявляється, неможливо побудувати власне ВПК, який дасть можливість в тому числі воювати так, таким чином, щоб перемогти у цій війні. Далі, чи тут стосовно Європи, досить правильно сказано, золота акція у Європи. Чому? Якщо європейці не підтримують у цій торгівельній війни проти Китаю Сполучені Штати Америки, така політика не матиме такого ефекту, який вони хочуть. Ось. А в принципі Трамп намагається вирівняти так торгівельний баланс, як це робив, наприклад, Рейган. В 85-му році він змусив Японію, тоді Британію, Францію та Німеччину. Була відома зустріч в готелі Плаза. Вони змусили їх ревальвувати свої валюти відносно долара. Тобто здешевшити долар і, відповідно, конкурентна спроможність американських товарів виросла на зовнішньому ринку, а імпорт виріс в ціні.
А це, до речі, призвело до того, що Японія впала в рецесію і останні от 40 років фактично не може вийти. Зараз це неможливо зробити, тому що Китай, ну, ніхто не може змусити Китай, ну, прийти просто і змусити ревальвувати свій юань відносно долара. Хоча вони вже провели девальвацію на 18%, так? Те саме стосується Європейського Союзу. Це теж неможливо зробити тоді, тому що тоді не існувало євро, так? І тому Трамп змушений йти в тарифну війну, в тому числі провокуючи велику економічну кризу, тому що автоматично це призведе до послаблення долара, ну, відповідно, тобто девальвація долара відповідно інших валют. Це знов-таки збільшить вартість імпорту на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки, зменшить витрати на обслуговування боргу, які просто вже катастрофічних для Сполучених Штатів меж досяг. І, ну, наступна — це нафта, це падіння на нафту. Вони це теж провокують. Це, в принципі, те, що Трамп обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії.
До речі, пане Тарасе, я дуже пам'ятаю, як ще під час кампанії ми з вами неодноразово обговорювали це питання, що одне з гасел Дональда Трампа було «Drill, baby, drill», так?
Завдання
От, що він розморозить всі проекти, які свого часу поставив на паузу Байден, його попередник. Але цього не відбувається поки що.
Що саме? Ні, вони запускаються в процес, вони скасовують всі обмеження, які тільки можливо, скасована зелена політика, яка
Півтори хвилинки. Угу.
була при Байдені. І в даному випадку, знову таки, вони намагаються виконувати те, що обіцяв Трамп. Це реіндустріалізація так званого іржавого поясу, так, Сполучених Штатів Америки, щоб у людей була стабільна робота. І взагалі ми повинні розуміти, що зараз ситуація дуже нагадує велику ситуацію перед Першою світовою війною. Тому що коли тоді молода бадьора німецька імперія рвалася на ринки збуту саме колоніальних країн, як Британська імперія, Французька імперія і так далі, тому що їм потрібно був збут своїх товарів. Так і тут зараз питання в тому, який середній клас буде виживати, або китайський середній клас за нинішніх технологій, або американський середній клас. Ну і плюс конфлікт з Китаєм, який стає все більше неминучим, тому що те, що зараз робить Трамп, це дуже схоже на ситуацію перед Другою вже світовою війною, коли Японія була спровокована Сполученими Штатами Америки після того, як вони запровадили ембарго на постачання нафти До Японії. А вони були першими виробниками в світі тоді, Близького Сходу ще не було. І в тому числі конфіскували їхні активи на території Сполучених Штатів Америки. Японія ударила по Перл-Харбору, залучивши США у світову війну, і захопила тоді Малайзію. Там єдині більш-менш такі притомні були запаси нафти. А зараз це загороджувальні фактично мита, які не дозволяють взагалі напряму китайським виробникам експортувати свою продукцію до Сполучених Штатів Америки. Кривувато, правда, роблять, тут слід визнати, тому що без Європи це важко буде, але стратегія у них буде і далі, вони будуть переносити виробництво в Сполучені Штати Америки.
Але на це піде певна кількість часу. Пане Тарасе, я дякую вам за те, що були з нами.